Танцювали тренди ТікТоку, обіймалися та грали в різноманітні ігри. п'ятнадцятого березня до Борисполя приїхали представники Національної організації скаутів України з інтерактивною ігровою програмою «Ігро-Двіж» в рамках проєкту «Я серед своїх».
Це проект, який націлений на соціалізацію діток В П О. Ми влаштували цей захід, адже ми беремо безпосередньо участь в реалізації проекту «Я серед своїх», і зовсім скоро з'явиться скаутський куточок, скаутський осередок в нашому місті. Цей проект розвивається, скаутський рух популяризується, і ми не хочемо бути виключенням, ми хочемо, щоб скаутський осередок був і у нас, щоб ми могли підтримувати діток В П О, щоб ми могли а, робити саме ту неформальну освіту, яка має бути а, в наших сучасних дітей, адже світ сучасний, нові технології, і ми маємо якось їм відповідати.
Ми з Максимом будемо виконувати таку важливу просвітницьку роль в цьому проєкті, тому що саме ми будемо проводити цю програму для дітей. Та взагалі проходили спочатку тренінг підготовчий, і тому хочемо започаткувати це, тому що це є дуже важливо для того, щоб діти реально розуміли, що вони можуть зробити і чого вони хочуть.
Як розповідають Максим та Тетяна, основна мета заходу – це соціалізація дітей В П О, а також показати дітям, що через ігри можна навчатися.
Діти, вони звикли до того, що можна посидіти в комп'ютері, повтикати, можна погратися там в телефоні в мобільні ігри, і вони трошки втрачають навики комунікації. Тут ми хочемо показати, що потрібно бути в реальному житті, бути в реальному світі і спілкуватися один з одним через щось, знаходити нові спільні теми, ресурси якісь та багато чого нового.
Звісно, цей проект реалізовується ще й задля того, щоб ввести таку певну форму неформальної освіти, яка заснована на скаутській обіцянці, це скаутський закон, на скаутському законі, задля того, щоб навчити молодь бути неординарними та прикольними особистостями, які будуть розкривати себе і розкривати нашу громаду та нашу Україну.
Близько ста дітей взяли участь в інтерактивній грі, змагалися, виконували різноманітні завдання та веселилися. Одна з учасниць Анна Гераскіна каже, що дуже важливо проводити такі заходи для дітей В П О. І заодно ділиться враженнями.
Мені дуже подобається, насправді не очікувала, що у нас буде саме е, такого формату захід. Я думала, нам просто будуть розказувати, показувати, але не думала, що ми будемо брати участь в цьому всьому. Можна познайомитися з новими людьми, ця комунікація, я просто в захваті.
Окрім того, дуже важливо підтримувати внутрішньо переміщених осіб, зокрема, налагоджувати з ними контакт та спілкуватися.
Ну, просто до них відноситься як до звичайних людей, як до бориспільчан, спілкуватися з ними, не принижувати їх, поважати їхні кордони, поважати те, що вони пережили насправді.
І просто залучати їх в різні заходи, залучати їх в свої компанії і спілкуватися з ними.
Розважальну програму для підлітків проводила ігротехнологиня Наталія Мієдінова, більш відома під своїм сценічним ім'ям Тьотя Панда.
Робота буде організована таким чином: зустрічаємо, посміхаємось, вітаємось, а далі все решта – це тільки гра. Велика інтерактивна гра, в якій будуть відкриватися ігрові бокси. Ми об'єднаємо учасників команди і зіграємо з ними велику гру. А потім буде така естафета челенджів, в якій вони пройдуть, за п'ять хвилин спробують виконати командно ці завдання, отримати новий досвід з вправ на команду будівництва. І знаєте, в скаутингу є девіз: жодного дня без доброї справи. Ми змінюємо світ на краще, і скаут один раз, скаут назавжди.
Пані Наталія має свій ютуб-канал і пише для дітей анімації, різні руханки та пісні. Справді багато підлітків знайомі з творчістю тьоті Панди, зокрема Каміла Максим'як.
Я давно слідкую за тьотєю Пандою. Типу, ми там проводили різні заходи, як З Ш Л, Л Ш Л, і ми там використовували її пісні, і я їх танцювала, я багато знаю вже. Ну, мені дуже подобається. Тим паче тут багато моїх знайомих.
Одна з учасниць заходу переїхала до Борисполя восени минулого року з Нової Каховки Херсонської області.
Перше місце, куди я попала в Борисполь, це була школа. І в школі я знайшла багато нових друзів. І, в принципі, мені зараз дуже подобається Бориспіль, оскільки моє коло знайомств розширюється з кожним днем. І сподіваюся, що буде багато заходів для того, щоб переселенці могли комфортно почувати себе в новому просторі. Так, я можу сказати, що це допомагає, оскільки люди розміщені в різні команди, і кожен може знайомитися і знаходити друзів по своїм інтересам, в своїх командах. Я вважаю, що це важливо, оскільки переселенці приїжджають і мало кого знають або взагалі нікого не знають. І це важливо надати їм допомогу для самореалізації в цьому місті, знаходження нових знайомств.
Проєкт «Я серед своїх» реалізовує Національна організація скаутів України на території чотирьох областей – Київська, Житомирська, Сумська та Чернігівська.
Проект для дітей, які або виїхали, або повернулися, виїхали та повернулися, для дітей В П О, але в принципі для всіх дітей, які, на, на жаль, постраждали внаслідок військових дій, бо постраждала кожна дитина зараз емоційно, психологічно і так далі. Тому фактично це для, проект для всіх дітей. Ми е, надаємо різну форму підтримку дітям, але для того, щоб надавати цю підтримку, ми навчаємо дорослих спочатку. Ми заходимо в громади, пропонуємо таку цікаву пропозицію з тим, щоб долучитися до проекту. А далі запрошуємо дорослих, волонтерів, тих, кому це може бути цікаво, навчаємо їх. Після цього вони повертаються в громади. Ми підтримуємо технічно, ми підтримуємо методично, ми підтримуємо ось такими заходами, двіжами для того, щоб більше дітей дізналося про цей проект, більше дітей змогло долучитися.
Пан Тарас розповідає, проєкт поділяється на дві частини – це системна робота у малих групах та програми для великої публіки на кшталт ігродвіжу.
Скаутинг – це світова історія, гра – це світова історія. Ми зібрали весь цей досвід, і скаутський, і ігровий, ігровий. Зробили так, щоб це було цікаво, весело, драйвово, двіжово.
І тепер передаємо це ось цим дітям і підліткам, які зможуть, по-перше, запалитися цією грою, по-друге, щось дізнатися цікаве, по-третє, можливо, взяти це і використовувати це, можливо, десь у своїй роботі, в допомозі і так далі, і так далі.
Захід відбувся за підтримки управління молоді та спорту, управління освіти і науки, першого молодіжного центру та молодіжної ради Борисполя. Приміщення для проведення ігродвіжу надав Ігор Шалімов. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.